Створюючи християнські громади, апостоли всюди залишали після себе людей, яким доручалося особливе служіння, духовне окормлення віруючих. Так з'явилися перші наступники апостолів, призначені безпосередньо ними самими – єпископи церкви. Ті, у свою чергу, передали своє служіння наступному поколінню духовенства через таїнство священства. І кожного сучасного священника пов'язує з апостолами довга низка людей, які передавали один одному своє служіння.
I just feel lost. I feel like I'm aimlessly wandering,
Саме тому церкву називають апостольською. Одним із найбільш відомих продовжувачів справи дванадцяти апостолів став апостол Павло, який не знав Спасителя під час його земного життя.
and uh, I'm tired of it. Like, I'm tired of that feeling. I'm tired of that feeling of, you know, just staying in limbo.
Будучи спочатку гонителем християн, Савл чудесним чином звернувся до віри і став одним із найбільш відомих проповідників Христа.
I'm tired of seeming like I'm not going anywhere, spinning my wheels.
Його називають апостолом язичників, тому що Павло одним із перших виніс проповідь християнства за межі іудейського світу. І